Російські спецслужби знову взялись за мене. Вони розповідають, що моя історія фейк, що я обманюю людей, що я шахрай, хоча ми допомагаємо військовим і навчаємо їх та їх жінок безкоштовно, що вся моя допомога армії — це фейк. Отже, друзі, про це все я детально розповім в цьому відео. Дуже прошу поділитися ним, щоб люди були попереджені. Поїхали. Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення — це фейк, їх не було, чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України. В будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтверджено BBC, CNN, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. Є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Один з таких акаунтів являється проросійським під прикриттям патріотизму. Його, до речі, вже видалено. Інакші акаунти несуть абсолютно ідентичні тези. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по 5, по 6 годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому. Можете подивитися. Що вам пишуть десятки людей вже за рекламу, правильно?
Ну да, десятки магазинів, і кожен магазин, там кожен день по 5 сообщений.
Короче, вам же також приходить реклама, що ви казали, за волоси, да, за волосся.
Шампунь, да, шампунь.
Тобто, по факту, от аккаунту 3 місяці і у вас знову є реклама.
Да.
То що ви кажете, вам же пропонують бартер?
А, два навіть, ще один.
Це я вам все показую для того, щоб ви зрозуміли взагалі всю абсурдність ситуації. Реально на навчанні є 1-2% людей, які прийшли спеціально туди, щоб створити якусь провокацію або хайпанути на мені, бо якщо ви зайдете на їх аккаунт, ви побачите, що відео у них набирають тільки зі мною. Їхні відео взагалі переглядів не набирають. Тут є робота російських спецслужб, які атакують по всім напрямкам: поранення, робота, допомога. До речі, от про допомогу. У мене до війни був великий бізнес свій маркетинговий. Як тільки почалась війна, я всі свої гроші, все, що відкладав за перші 3 дні, вклав на допомогу. Їздили, допомагали, і буржуйки там відкрили, робили для блокпостів. І їздив, людей вивозив з Харківщини, з Сумщини, бувало за день і Харківщина, і Сумщина. Потім отримав поранення, я взагалі ледве вижив. І коли я лежав в госпіталях, як тільки я отямився, наприклад, в Дніпрі, от 16-й лікарні я лежав, я дивився, на чому пацани лежать, ну майже на досках просто лежали. Я там закупив матраси на відділення, що пацанам де було лежать. І після поранень концерти даю, допомагаю, відправляємо бронежилети, каски, рації, тепловізори.
Від всього 100-го батальйону хочемо подякувати Іванчуку Сергію у наданні нам мотороли, радіостанцій, тепловізорів, шоломів ФАСТ та плитоносок. Разом до перемоги!
Що тільки не було, дрони, електрогенератори. Тільки за 2024 рік ми відправили 36 автомобілів на допомогу ЗСУ без жодних зборів взагалі. От зараз їде 40-ва машина. І це я показую вам тільки 20% від того, що робиться. Я на цьому не хайпую, я просто показую приклад, як воно має бути. Друзі, я вас дуже прошу про репост, розповсюдження, максимальну активність на цьому пості, бо скоро я буду їхати і представляти Україну на міжнародній арені, і польється нова хвиля хейту і цькування мене. І я хочу, щоб люди були до цього готові, щоб ніхто не потрапив на шахраїв, бо вони постворювали дуже багато фейкових акаунтів, які повністю копіюють мене. Ось один з них. І вони починають людям розсилати там пропозиції, десь вкласти гроші, щось там зробити і так далі. Тому я й кажу, вам важливо бути підписаний на мій акаунт, бо якщо ми і робимо якийсь там продаж курсів чи навчання, це все відбувається тільки тут. Все, друзі, надіюсь, детально все пояснив. Тримайтесь, будьте пильні. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.